На дворі нічка. Темно. На складі пусто. Пусто, нікого нема. Всі по справах. Це у нас зараз 11 година ночі. У нас був важкий день, друга доба, як наш Богдан в лікарні. Зараз наші хлопці об'їжджають лікарів тернопільських, радяться, консультуються, тому що дуже переживаємо за Богдана. В такій годині їздять ще по лікарях, так. Я закриваю зараз склад. Дівчатка відпочивають після чергування з Богданом сьогодні. Готуємося до завтрашнього дня. Сьогодні у нас з'явилася потреба в крові, тож шукаємо донорів будь-якої групи крові. Якщо маєте бажання допомогти, можна звертатися за номером гарячої лінії 097 2 055 055. Ми зробили такі оголошення тут для сусідів з гуртовні «Галант», які нам дуже допомагають, підтримують Богдана. І для того, щоб будь-які відвідувачі логістичного центру могли прочитати, що в нас відбувається і які в нас є потреби. Ми тут повісили на дошку оголошень. Оголошення про стан здоров'я Богдана і про наші потреби. Зараз найбільша потреба в крові. Медикаменти потрошечки отримуємо від різних волонтерських організацій, від різних небайдужих людей. Такі справи. Дякуємо всім дуже за підтримку. Богдан страшенно дякує. Сьогодні вже пробував тікати з лікарні. <laughs> Ну, так жартували лікарі, бо він пробує ходити. Лікар каже, що йому, ну, лікар, який його веде, каже, що йому потрібно ходити трошки, розхожуватися. По сходах ходити ще не може, ноги не згинає, але помаленьку, так як термінатор, пробує ставати і ходити. Це дуже добре, дуже класно, і ми раді, що все гаразд. Все буде кльово.